Вас вітає інформаційне служіння Одеського обласного об'єднання церков євангельських християн-баптистів Odesa Baptist Інфо. З вами я, Наталія Строганова, з оглядом останніх новин на сайті об'єднання. Жінки обирають жити вірою, надією, Божою силою. двадцять першого червня в Одесі у Домі молитви жіноча конференція «Я вибираю жити» зібрала сто двадцять учасниць з майже тридцяти церков Одещини, щоб разом обговорити, як залишитися духовно сильними у важкі часи. З вітальним словом до учасниць звернулися пастор Дому молитви Едуард Гукасов та голова Одеського обласного об'єднання церков Є Х Б пастор Олександр Димов. Основну тему відкрила Тетяна Соколовська. Сестра Тетяна нагадала, як важливо в цей непростий час не втрачати довіри до Бога, не завмирати в страху, а кожного дня, попри втому, біль, невизначеність, вибирати життя. Конференція стала джерелом натхнення, підтримки і духовної радості для всіх учасниць. Також сестри співали, слухали музичні виступи і брали активну участь в інтерактивних завданнях. Вела спілкування Ірина Шаповал. Кілійській церкві Відродження тридцять років. двадцять другого червня Кілійська церква Відродження, де пастор Андрій Бостан, відзначила своє тридцятиріччя. Віряни підготували велику урочисту програму прославлення Господа за його благословення.
Твої очі будуть відкриті на цей храм вдень і вночі. Те, що Ти є наш Господь, і всі ці тридцять років Ти нас будував, Ти нас зрощував, Ти нас вів своєю рукою. Це не наша заслуга, це Ти, Господи, творив в цьому місці, в цьому.
У святі взяв участь та привітав церкву заступник голови обласного об'єднання пастор Михайло Мукієнко. Пастор Андрій поділився, незважаючи на всі негаразди нашого часу, віруючі залишаються вірними своєму служінню. Божою милістю ми, вільні на своїй землі, можемо відкрито поклонятися Господу, закликати людей до спасіння та сприяти розбудові Церкви Христової. На святі було багато невіруючих.
Особисте відвідування, жертва доброчинності та спільності. Пастор та капелан Валерій Зленський разом із депутатами сільської ради та старостою Міжлиманського відвідали родини, які постраждали внаслідок атаки ворожих дронів. Сім'ям, які опинилися в тяжких життєвих умовах, передали допомогу від обласного об'єднання. Попри поважний вік, Валерій Павлович регулярно відвідує сім'ї захисників та загиблих у селах Міжлимання. Мости до зцілення. Спілкування, що лікує душу. чотирнадцятого-шістнадцятого травня в Одесі відбулася конференція «Мости до зцілення» – тренінг для лідерів християнських груп та консультантів із Пе Те Ес Ер, який зібрав пасторів, капеланів і лідерів церковних служінь. Групова терапія та спільні зустрічі з фахівцями надали учасникам базові знання з консультування та душопікунства. Програма для чоловіків побудована на матеріалі «Мости до зцілення», а курс для жінок на програмі «Жінки, війна і травма». Матеріали для тренінгу підготували та провели Кріс і Ранела Ацід із Reboot Recovery у співпраці з Одеською богословською семінарією. Нікого не залишили байдужими три дні глибоких розмов і практичної роботи з темами травми війни та пошуку справжнього зцілення. Незаміжні дівчата зустрілися в Акермані. На початку червня в першій Білгород-Дністровській церкві зібралися місцеві дівчата. п'ятдесят юних сестричок у Христі мали тематичне спілкування з актуальних тем. Було атмосферно та цікаво. Такі зустрічі церква проводить регулярно. Досвідчені лідери допомагають незаміжнім дівчатам долати труднощі їхнього віку, долати стереотипи, а іноді й душевні травми. Лідери допомагають молоді формуватися цілісними особистостями. Водне хрещення в Щецині. восьмого червня в Щецинському новому житті, де пастор Віталій Нагорний, урочисто відбулося водне хрещення. Вісім новонавернених, п'ять братів і три сестри у Христі присвятили своє життя наслідуванню Христа. Священодій звершив пастор Віталій Нагорний. Хрещення відбулося в мальовничому приміщенні місцевої баптистської церкви. Два диякони рукопокладені у Вефілі. п'ятнадцятого червня в місті Південне в церкві Вефіль Михайлу Буковського та Олега Пецьковича посвячено на дияконське служіння. Молитву з покладанням рук звершили пастори Олександр Димов, голова Одеського обласного об'єднання церков, Петро Наконечний, Перша Одеська церква, та Олег Гузик, Вефіль. Пастор громади Олег Миколайович Гузик поділився радістю. Це було справжнє свято для громади. Тепер у церкві Вефіль служіння звершують два пастори та вісім дияконів. Дякуємо Богові, який піклується про свою церкву. Більше інформації про нових служителів читайте на сайті об'єднання.
Навчилися спілкуванню, яке зцілює. одинадцятого-тринадцятого червня в Одесі відбувся семінар «Душеопіка військових і травмованих під час війни». Підбір і застосування інструментів душеопіки військових цивільним та тих, хто постраждав під час війни. Ініціатор та спікер семінару, професор військової академії С Ш А у Вестпойнті Джефрі Бергман, є спеціалістом у сфері посттравматичних стресових розладів і травм серед військових. Протягом трьох днів місіонери, пастори та душоопікуни занурилися в широке коло питань кризового консультування. Серед учасників був керівник комітету з організації нових церков пастор Руслан Шеринга та ректор Християнського гуманітарно-економічного відкритого університету Валерій Савельєв. Головна подія Одеської богословської семінарії дві тисячі двадцять п'ять. тринадцятого червня Одеська богословська семінарія звершила випуск двадцять п'ятого року. Освіту здобули сімдесят дев'ять семінаристів з різних навчальних програм. Випускна церемонія зібрала багатьох учасників і поважних гостей. В урочистій атмосфері студентів, служителів та науковців привітав голова В С Ц Є Х Б пастор Валерій Антонюк. Від імені викладачів з вітальним словом виступив засновник і перший ректор О Б С доктор Сергій Санніков. До вручення дипломів промовою запросив декан семінарії доктор Віталій Станкевич. Пастор Олександр Димов, голова Одеського обласного об'єднання церков Є Х Б, оголосив та привітав нового голову опікунської ради семінарії пастора Ігоря Бандуру. Також до учасників звернувся ректор семінарії доктор Олександр Гейченко. Він повідомив про заснування фонду розвитку пасторського служіння. На завершення пастори звершили молитву благословення. Сімейний клуб в першій Білгород-Дністровській церкві. Любомир Турчак, автор книжки з сімейного консультування, вчив подружні пари мистецтву спілкування в першій Білгород-Дністровській церкві на початку червня. Майже п'ятдесят чоловіків і жінок відвідали зустріч церковного сімейного клубу. Сімейні пари, що мають неповнолітніх дітей, спілкуються та навчаються в колі однодумців. На зустріч запрошуються професійні сімейні консультанти. Данило Олійник та об'єднаний молодіжний хор співали в Одесі.
п'ятнадцятого червня Данило Олійник, керівник комітету музики та творчості В С Т Е Х Б та об'єднаний молодіжний хор під керівництвом Андрія Кузовльова співали в Одесі. сорок п'ять голосів із семи церков взяли участь у хоровому служінні і на богослужіннях вранці у першій Одеській церкві, а ввечері у другій Одеській. Данило Олійник привітав церкви та місцевих музикантів. У супроводі хору він виконав пісні «На долонях твоїх», «Так, спасіння він звершив» та «Це лиш початок». Хор також виконав інші відомі твори. Соло «On the Cross» у супроводі хору виконала Ірина Козовльова. Учасники доповнили програму поетичними творами. Впливова тендітність в Одеському домі молитви. сьомого червня дев'яносто сестер у Христі зібралися в Одеському домі молитви, де пастор Едуард Гукасов. Зібрання об'єдналося навколо теми «Впливова тендітність». Тему розкрила гостя заходу, коучиня та викладачка У Б Т С Тетяна Бадалій. Серед біблійних прикладів жінки розглянули приклад Лідії, а також обговорили значення слова «помічниця» у книгі «Буття». Окрім трьох духовних сесій, жінки співали, знайомилися, грали та спілкувалися за кавою. Жіноче спілкування організовує дружня сестринська команда Дому молитви, яку координує Лариса Бабенко. Ви дивитесь новини Одеса Баптист Інфо. Ставте лайки цьому відео, поширюйте добрим людям, підписуйтесь на канал та залишайтеся з нами.